Так, народ, ну що, трошки я випав з Ютуба і з Фейсбука, ніколи було, роботи страшне. Зате сьогодні, зараз я вимкну. Значить, сьогодні пробую писати відео з мікрофоном. Подивимося, як якість звука. Кому здалося, що краще, ставте плюсики, щоб я розумів, чи якість звука виросла, чи ні. Значить, тепер по роботі. Що в нас тут цікавого? Значить, робимо ми такі маленькі шестерні модуль один. Це ремонтний комплект до ДІП триста. Десь там вони стоять, не знаю, модуль два така одна шестерня. Бачите, тут і карієс побив. Єдине, що я отвори не поробив, але отвори там якось робляться по місцю, тому залишаємо так, як є. Е, модуль один, ще одна шестерня. І оця ось якраз замучена. Бачите, там уже зуби такі худі, зморені. Вона в нас якраз на зубофрезерному верстаті. Зараз я її зніму і буде гарно. Залишилось їй зробити невеличку термообробку і буде краса. Так, ідемо далі. Що в нас тут ще в нашому дурдомі? Значить, дивіться, роблю я за відсутності протяжного верстата і протяжки. Робимо шліци на довбальному верстаті. Значить, такі гарнюні вали. Їх десять штук я нарізав. Е, шліц шість двадцять шість на тридцять. І залишається, бачите що, продовбач втулки. Ну, втулок десять штук, ці продовбаємо. Так, далі, що у нас тут? А, ще одна є готова робота вже. Зовсім ніколи було показувати. Це, по-моєму, яка запчастина до екскаватора. Значить, що сістало? Сістало, бачите, знову карієс побив. Тут якийсь радіус, воно чи впирає, чи щось, тут отвір. Ну і внутрішні зуби, відповідно, погрижені так, де було. Ну і воно отак на вмикання працює, і бачите, відповідно, вже там ніхто нічого не прокручує. Ну, два шматка сорок ха, нічого тут кримінального нема. Поточив, зовнішні, внутрішні зуби нарізав. І тут головне було повторити вал, тому що, якщо я правильно розумію, оцей вал, він з одного боку він у нас працює тут, а оцим вінцем він зачіпляється десь. Тому, відповідно, бачите, якщо взяти цілі зуби, цей вал у нас сюди... Так, що він не лізе? О, лізе він туди чудово. Лізе. І тут ми повторили все те саме, щоб у нас оцей вінець також був взаємозаміняємий. Далі, ну і ще одна невеличка робота, також ніколи було показувати. Дивіться, що тут у нас. Це моя творчість. Поточив я такі деталі. Швиденько, сорок ха, вісімдесятий круг, тут щось сімдесят шість чимось зовнішній діаметр, щось таке. Потім зовнішні зуби, модуль два з половиною тридцятиградусні. Бачите, так званий евольвентний шліц.
І всередині знову ж таки прийдеться, не знаю, чи в мене є контрольний вал сюди шліцевий, але в крайньому випадку наріжу, тому що треба всередині також буде різати чи шість, чи вісім шліців, не пам'ятаю. Ну, це наступна робота на довбальний, не дарма вони тут лежать. Тобто таких п'ять деталей. Якісь це чи перехідники на крани, ну якийсь там людина проект собі майструє. І така робота. Працюємо, працюємо, роботи страшне. Так, і ще в нас маленький анонс буде, значить, десь я, може, завтра чи післязавтра буду його робити. Покажу, як зробити дуже-дуже довгий вал. Значить, вал майже півтора метра довжиною. Зуби отут з одного краю і зуби отут з іншого краю. Я колись таке робив уже на своєму зубофрезерному, людям сподобалось. Там не дарма, бачите, прикручений підшипник саморегульований. Так що чекайте нових цікавих відосів.